Нововведення у системі паспортизації. Основний документ громадянина України у вигляді пластикової картки будуть видавати особам, які досягли 14-річного віку. Що стосується паспортів закордонних, вони будуть двох видів – звичайні та біометричні. Про те, як та коли саме новації почнуть діяти, дивіться у наступному сюжеті.
Оформлювати українські паспорти у вигляді пластикових карток розпочали ще з 1 січня цього року. Отримували їх громадяни, котрі досягли 16 років. Тепер же правила можуть змінитися. Адже декілька днів тому Верховна Рада ухвалила законопроект щодо внесення змін до ряду законодавчих актів, у тому числі й закону України про єдиний демографічний реєстр.
Якщо президент підпише, то з 1 жовтня 2016 року в Україні розпочнеться оформлення нового паспорта у формі картки, який сьогодні ми оформлюємо 16-річним особам. У нас громадяни України будуть отримувати паспорт з 14 років.
Тим, хто має паспорти-книжечки, замінювати їх одразу ж на пластикові аналоги не потрібно. Підставою для цього у подальшому може стати втрата документу, укладення шлюбу або інші зміни в особистих даних. Певні новації стосуються й паспортів закордонних.
Ми оформлюємо вже нові документи нового зразка. Це паспорт громадянина України з безконтактним електронним носієм та паспорт громадянина України, що не містить безконтактний електронний носій. В народі, як ми кажемо, це паспорт біометричний та небіометричний. Біометричний з чіпом, небіометричний без чіпу. Так як обговорюється питання щодо безвізового режиму, безвізового в'їзду для перетину кордону громадянами України при наявності біометричних паспортів, тому більшість звернень громадян для отримання цієї послуги – це оформлення паспорта з безконтактним електронним носієм.
Громадяни ж, які захочуть оформити біометричний закордонний паспорт, але вже мають звичайний, стануть володарями одразу двох документів.
Якщо до нас звертається громадянин, у якого виникла така потреба оформити другий паспорт, то він подає відповідну заяву, сплачує адміністративну послугу за внесення інформації про другий паспорт в попередній паспорт громадянина України для виїзду за кордон, який залишається у нього на руках, і отримає другий паспорт. І тому має право мати два паспорти.
Отримувати закордонні паспорти та ID-картки можна буде не лише у структурних підрозділах міграційної служби. Повноваження приймати необхідні документи делеговано й центрам надання адміністративних послуг.
В травні місяці був проведений тендер, було закуплено 4 робочих місця для виготовлення даних документів. На даний час встановлені, монтовані, але не підключені до демографічного реєстру. Як тільки буде підключення до демографічного реєстру, буде створений канал захищений зв'язку і матиме можливість працювати.
Робоче місце включає робочу станцію оператора і також виводиться для людини, яка заказує цей паспорт, виводиться окремий монітор. На моніторі висвічуються всі дії, які виконує оператор. Тобто людина зразу перевіряє правильність внесених даних. Також людина Відбиток пальців робиться, зразок підпису і фотографується.
Співробітники Центру надання адмінпослуг вже пройшли відповідне навчання і готові працювати на новому обладнанні. Допуск же до цього виду діяльності, як повідомляють фахівці, зсилаючись на слова прес-секретаря ДМС України Сергія Гунька, має бути у жовтні.